Привітки усім! Сьогодні у нас перше лютого. І от я хочу посіяти петунію. Кажуть, що на початку лютого краще її сіяти, щоб вже можна було висаджувати в травні. От, щоб вже були зелені, ну, якби такі от починають, вже, може, вона почне вже цвісти. Перші квіточки в травні, якщо посіяти от в другому, третьому місяці треба сіяти, от що можна, або от в четвертому, кажуть, також можна в ґрунт, але в ґрунт я не раджу, краще через розсаду петунію висаджувати. І от я змочила ґрунт, хочу посіяти. Так от візьму трошки насінин. Тут от стільки насіння, можу вам показати, скільки. Тут не дуже багато. Не хочу фокусуватися. Трошки там насіння. От так. Ну, в принципі, на грядку, якщо буде хороша схожість. Тут у нас до двадцять восьмого року насіння. І от можна взяти отак от пару штучок. І отак от злегка посіяти. Я його не буду дуже сильно притрушувати, отак от зверху тільки посію. І таких от зроблю стаканчиків пару штучок, щоб можна було потім гарно пересадити на дачу. От квіточки, які у мене посходять, подивимося, понаблюдаємо. Я вже змочила перед цим ґрунт. Такий от. І зараз ще теж зверху трошки отак от бризкалкою полью, якби змочу, теж не, не дуже сильно, злегка. І можна ще накрити плівочкою от до перших всходів. І подивимося, на підвіконня поставлю, подивимося, як буде сходити. Будемо з вами теж спостерігати. Усім до зустрічі, пока-пока, до нових відео.